Віра – це не просто слова, танці, пісні та крики в небеса. Те, що очікуєш віру, ти здійсни, і невидиме вірою в життя перетвори. Перетвори. Вірою Авель приніс Богові жертву, вірою Енох був перенесений на небо. Він не бачив смерті, Бог його переселив, тому що він життям Богу догодив. Вірою, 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 тому що він життям Богу догодив. Вірою Ной отримав откровення, ковчег приготовив благовінні, у благоговінні. Вірою Ной весь світ осудив, став спадкоємцем праведності перед ним. Вірою Авраам пішов саме, не знаючи, куди йде. Він очікував міста з великого, в якому Бог будівничий і творець. Вірою, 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 в якому Богу будівничий творець. Вірою Сара одержала силу, стара жінка народила сина. Вірою один і притому замерлий народив так багато, як зірок на небі. Вірою був випробуваний Авраам, на жертвенник улюбленого сина поклав. Вірою, вірою, вірою він знав, що Бог має силу навіть із мертвих його воскресити. Вірою, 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 навіть із мертвих його воскресити. Тобі буде дана, дано за твоєю вірою. Те, у що ти віриш, до тебе і прийде. Земну батьківщину вони не пам'ятали, але краще, тобто небесне, бажали. І Бог не соромиться називатися їх Богом, Він приготував небесне місто для них. Лише вірою ти зможеш перемогти ворога, лише вірою ти зможеш прийти туди. Вірою, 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 лише вірою ти зможеш прийти туди. Вірою, вірою, вірою підкоряли царства, вірою вони чинили правду, вірою обітниці Бога одержали, вірою замкнули пащі левів вони, вірою силу вогню угашали, вірою вістря меча уникали, вірою зміцнювалися в немочі, дружини отримали мертвих воскреслими. Вірою, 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 дружини отримали мертвих воскреслими, вірою хоробрі були на війні, вірою проганяли полки чужих, без визволення замучені були, щоб краще воскресіння отримати, вірою знущання, кайдани, в'язниці, їх катували, були вони побиті, збідовані, знедолені, покривджені, ті, яких не був гідний весь світ. Жили вірою, жили вірою, жили вірою, ті, які не був гідний весь світ, жили вірою. Амінь.